День. Я хотіла зробити заяву. Європейський суд з прав людини встановив у своєму рішенні 15 березня, що, по-перше, моя мама має лікуватися незалежними лікарями, а по-друге, це лікування повинно проходити у стаціонарі спеціалізованої клініці. Ні перше, ні друге умови не були виконані МОЗом, який пропонує зараз лікувати її у лікарні, яка не є спеціалізованою. Тому сьогодні німецькі лікарі зробили заяву, де вони наголосили, що вони не можуть оцінювати клініку, яку запропонували моєї мамі. Тому вони мають намір приїхати сюди в ближайші дні та перевірити цю клініку та дати своє заключення, чи може моя мама лікуватися за їх рекомендаціями у цій клініці. Тільки після цього вона може бути переведена до цієї лікарні. Також моя мама знає, що сьогодні у Києві, в Україні приїхали керівники Freedom House. Вони мають намір її також навідати завтра, і вона написала заяву до керівництва колонії з тим, щоб їх пустили і організували цей візит завтра. Дякую дуже.
Завтра вони будуть тут.
Так.